Діти попелу, діти руйнації. Щасливе покоління дев'яностих двотисячних. Коли нам виповнилось тринадцять, ми думали: чорт, куди уже вище? Під сонця блиском, найбільшою відстанню здавалась поїздка в село до бабусі. В сімнадцять покинули рідне місто, бо мусили. Діти змін, покоління розчарувань і надій, ми мали обладунок зі зверхності і спогадів, написавши на форзаці «Ходжу по воді», кожен вдавав із себе Бога. Діти.